Друзі, всім привіт із сонячного Єгипта! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Якщо ви у мене вперше, а таких багато, і я вам дуже вдячна за довіру. Мене звати Катерина і вже п'ятий рік я живу в Єгипті. Тут у мене про все, про життя в Єгипті, про адаптацію, про стосунки. Я надіюсь, вам у мене сподобається. І хочу наголосити, що в мене найкраще ком'юніті підписників в всьому світі. Дуже вам дякую! Я коли побачила, скільки вас багато, стрибала тут, як маленька дитина від радості. Минулого разу в мене не вдалося вийти на каву, а сьогодні і привід є. Тому зараз переодягаюся і беру вас з собою, будемо йти святкувати. Ще зараз по дорозі хочу забігти в магазин, подивитися на сумки, тому що мені вже потрібно мою обновити, то треба вже починати шукати. Ще забіжу в Де-факто. У них тут якраз зараз знижки, може, є щось цікаве. Ну, знижки, як бачите, є, але ось обирати нема з чого. Тому йдемо далі. Вибір тут великий, як бачите. Дивіться, які цікаві черевички. Мені подобається. Як вам? Гарні тут сумки, але не дуже практичні. Мені потрібна ось така, як у мене. Тут влазе абсолютно все. І навіть запасні труси Амурчику. За вас, друзі. Як ви вже зрозуміли, сумку я так і не обрала, але я не засмучуюсь, тому що в мене ще є час. Смачно. Перед вихідними ще забігла в магазин, щоб потім за Муркою не ходити. Зараз вам покажу, що я взяла. Взяла фініки такі, я люблю їх свіженькі. Амурки взяла манго і взяла кукурузки. Зараз зварю, Амурка також любить. І далі овочі і фрукти в мене вийшли на 100 єгипетських фунтів. І супермаркет. Сир кірі Два стіки кави, три в одному, амурки кіндер, ще взяла вершкове масло і ось такий сир. Чек у мене вийшов на 223 єгипетських фунта. Все, забрала я вже своє чудо-чадо. А ну що в тебе є? Покажи. Ти пластилін купив собі? Клас! Сам вибирав? Угу. Поїхали вже. Давай до діда зайдемо зараз. Всім привіт! У нас наступний день. Сьогодні п'ятниця, вихідний в Єгипті. Вчора цього парубка забрала з садочку з температурою. Да, синочок? По дорозі він у мене заснув на ручках, не дотерпів додому, трошечки поспав, а потім його вже попустило. І сьогодні залишився тільки трошки кашель і забитий носик. То зараз підемо з ним в аптеку. А ще по дорозі зайдемо в кондитерську, тому що у нашої української бабусі, бабушки Тані, сьогодні день народження. Бабушка, ми тебе вітаємо, бажаємо тобі міцного здоров'я і мирного неба над головою. Баба Таня,
Баба Таня, Birthday.
happy birthday! І поцілуночок. І обніми бабушку. Крепко-крепко так. Стрибай. Давай, jump. Опа! Тихенько, так спокійно, коли вихідний. Все, ми вже прийшли. Заходь, сину. Собак. Іди сюди. Іди вибирай. Який ти будеш? А твого carrot cake немає.
Carrot.
А, воно один. Будеш carrot cake?
Ага.
Добре. Ну все, тістечко ми вже взяли. Зараз зайдемо в аптеку, купимо йому сироп від кашлю і вітамін Д, бо в нього вже закінчився. Сина, ти довольний? Happy? الحمد لله.